Всіх вас вітаю, шановні глядачі. І сьогодні на нашому YouTube-каналі ми будемо казати про виконавчий комітет, тобто про виконком. Цей виконком має діяти, відповідно, в межах своїх повноважень, вирішувати важливі питання в територіальній громаді, але для цього має бути правильно сформований його склад. Якщо взяти законодавство, а це закон України про місцеве самоврядування, то тут наголошено в статті п'ятдесят першій, пункті третьому, як же утворюється виконавчий комітет і хто в складі виконкому. І тут є один окремий момент, що в складі виконкому знаходяться інші особи. Тобто мова йде про тих людей, які можуть бути в складі незалежно від своєї діяльності, від своїх поглядів, від знання законодавства і розуміння, що таке територіальна громада. Але вони можуть бути в складі виконкому. Просто кажучи, це будуть представники від депутатів і це будуть представники від голів громад, які будуть вирішувати і голосувати за ті всі питання, як їм скажуть. Тобто в інтересах тих же депутатів і тих же голів громад. І це невірний підхід, це хибна позиція в законодавстві. Але, на превеликий жаль, голови громад, депутати громад цим, мабуть, не задаються, вони з цим смирилися і, відповідно, оці виконкоми діють з дев'яносто сьомого року в Україні, і всі ви знаєте її результати діяльності виконавчих комітетів, що вони вирішують і, відповідно, до яких наслідків ці рішення призвели в територіальних громадах. Для того, щоб правильно сформувати виконком, треба зрозуміти, який же має бути його склад. Хто має бути в складі виконкому. Не просто так, як наголошує законодавство, що інші особи. Ні, мають бути тільки посадові особи. Їхній склад має бути у кількості одинадцять осіб. Бо саме процес формування виконавчого комітету – це дуже важливий крок для того, щоб можна було казати про розвиток самої територіальної громади. Бо тільки посадові особи можуть вирішувати важливі питання, і вони в першу чергу наділені всіми тими повноваженнями, і в першу чергу це їхня відповідальність. Бо саме кількість одинадцять осіб надасть вирішення багатьох питань в тергромаді.